Що є? Йди, можу вкусити. А йди, йди, годуй своїх. Йди. Ще одна первістка йде годувати. Ось так я дізнаюся, що є поросята, коли вони вже годують. А так доці я навіть не... Взагалі за ними не парюся. Тут дві льохи родили разом. Ну, не знаю, старша і первістка. Разом є тринадцять поросят. Що то буде, я не знаю. Чи вона годує оця матуся, чи ні. Та напевно годує. Йдемо ще подивимося, що тут є. Не знаю, тільки їм день чи два. <laughs> Або три. Ну, дивись, дивись, дивись. Це страшно. Може вкусити. Ай, виходи, виходи. Тут зробив ще мале, маленьке гніздо. Може, якась тут то пороситься. Як не гон порахувати, скільки їх є? Може, хоч так буде видко. Чи нічого не видко. У норі глибоко <laughs> сидять два виводки вкупі. І там третій є.
Втікали. Ти ти що? Що є? Не беру я твої свині. Ось тут на сонечку гріється ще один виводок поросяток. Давайте. <laughs> Давайте. Ага. Ну, розбігалися. Не бійся. І тут є їх шість. Ось такі то справи. Прийшов, порахував і все, і забув. <laughs> Так все в мангалиці такі справи. Дуже легко і вигідно розводити їх. Ці свині. І ще є. Дві льохи мають опороситися. Первістки три вже опоросилися. Ну нічого. Той. Ти ще маєш? Не бійся, не бійся. Це їх молода мама. Коби би лиш приймала їх. П'ятеро в неї первістка. Нічого. П'ятеро так п'ятеро.
Це первістка. Не знаю, що знов. Чи буде давати соти? Напевно, буде. Зараз. Чо? Ті тут, ті там. Три виводки маслаються. Все нормально. От і все. Порахував і забув. Отакі тут справи з мангалицею. Тут може добре не видко. На сонечку. Шестий там ззаді щось все. От як гарненько вони всі повиходили. <laughs> Ось так погодував свині. Рано і до вечора навіть не дивлюся. Деколи і вечором, що лінька йти годувати, не доїдають підножний корм. Дуже неприхотливі. О, та Льоха хоче пороситися. Вона ж не задумчива, вім'я налилося. І думає вона, що робити. Де я маю йти, думає Льоха. О, зараз десь вона знайде місце собі і опороситься. Ну, побільше треба, о, о, ця чує, чує, видиш, чує Льоха, що вона хоче пороситися. Буде сьогодні четвертий виводок, сто процентів. О, вже там надувається. Зараз, зараз буде вилізати. Поросятка. <laughs> Да, оце так справа.
Ну нічого, будемо бачити, чи будуть осінню ці поросятка, ну, продаватися, чи не будуть. Мангалиця. Так що, друзі, для себе це дуже вигідно. <laughs> Дуже вигідно і дешево. Що мангалиця, що в'єтнамці, поросяться як крилі. Як крилі, як квочки виводять курчат, так само ці свині виводять. Ніяких проблем, так як з білими. Подивився, є, слава Богу, і все, і забув. <laughs> І нічого вони не їдять, не толочуть. Ну, хіба зимою, таке дуже мороз. Накривають, вони ховають. А літом, осінню, весною, люкс. На голій землі лігла, опоросилася і все. Так що кому треба поросят, через два місяці я продаю. Не місяць, не півтора. Два, щоб були гарні, грубі. Такі як п'ятилітровий слоїк, ще грубші, як п'ятилітрова баклажка, такі я великі продаю. Маленькі такі, ні. Куди спішити? Годувати є чим, люцерні є. шістдесят сотих, вже четвертий раз почав косити. О, поросятка, там тринадцять штук, тут шість з трьох виводків. Нічого. Бог поможе, буде все добре. Ну, мені цікаво, та Льоха пішла родити. Ну, най, най родить сама. Не буду я лізти до неї. Це сто процентів вона пішла там родити. сто процентів. Вона щось не їла, ну їла чуть-чуть. Ну, така задумчива і та її сама головна понюхала, навіть не трогала. Іди, каже, іди роди, поросися. Хм. Ну все, друзі, підписуйтесь на канал Тарас Гуцул. Ютуб канал набирає обертів, є різні направлення, направлення. І дача, і свині, і машина, хобі, все-все-все, що в сім'ї відбувається. Такий сімейний канал. Кому цікаво, пишіть, дзвоніть, відповім.